Я перепрошую, але чому про це ніхто не говорить? Мати аромат на мільйон, виконати усі свої гелі для душу і позбутися відчуття сухості і стягнутості можна завдяки одного засобу. Прилітав тут до мене б'юті Купідон від Below і на своїх крильцях приніс маленьке нагадування. Проявляй любов до себе через турботу і ділись нею за допомогою промокоду. Любов з першого дотику буває, якщо мова йдеться про пінку від Below. Дівчата, я заздрю тим, хто вперше почує цей запах, він просто вау. Аромат Cherry Pops вкрав моє сердечко, хто користувався ним, напишіть свої враження в коментарях, але для мене це топ. Засіб забирає сухість і стягнуті шкіри, тому що має у складі екстракт алоє, олію мигдалю і авокадо. Наступна пінка має приємний вершково-ягідний аромат, але він уже менш солодкий. Мені дуже імпонує, що у них веганська формула, і я сто відсотків замовлю ще раз Cherry Pops. До речі, брендований рушничок Below дуже cute, тому буду використовувати його в своїй рутині. Я побігла збиратися на сьогоднішнє побачення, а вам залишаю посилання на офіційного дистриб'ютора бренду Below в Україні Beauty Brands. Замовляйте і пахніть як богиня. Усіх цьом! А ви знаєте, який головний колір сезону, що обирають усі фешіоністи? Він заполонив кожен Fashion Week і вкрав сердечка інфлюенсерок. Зустрічайте його величність шоколадний. Колір, який Vogue визнав одним з найактуальніших. Шоколадні блиски, лате мейкап, манікюр у коричневих відтінках, б'юті-сфера просто спалахнула ним. І я дуже кайфую від цього тренду, для мене цей відтінок новий чорний. Він точно пасуватиме усім білявкам, брюнеткам і рудим, а ще ідеально поєднується як з базовими, так і яскравими кольорами. Я ж урвала для себе три гарячих пиріжечки, поки вони ще є в наявності. Ці боді, моя любов, вони сідають як друга шкіра, взагалі не відчувається на тілі. Доповнила їх штанами з екошкіри, це також моя база. Напишіть, який образ найкращий, а всі посилання, як завжди, під відео. Помилки, які я зробила, коли почала вести TikTok і отримувати свої перші ю джі сі співпраці з світовими брендами. А ви дивіться до кінця і не повторюйте їх. Нікому не раджу починати відео зі слів «Привіт, мене звати Яна і зараз я вам розповім». Тому що у вас є всього декілька секунд, щоб зачепити глядача, а ваше ім'я не дасть йому жодної користі. Краще використовуйте хуки, зібрала для вас декілька дієвих, відразу зберігайте. А ще раджу зберегти Моа бренд, тому що у них дуже красивий і зручний одяг для дому. Друге – це ставити дуже низьку ціну на свої відео. Я починала з тисячі гривень, така халява тривала два тижні, але зараз би я в жодному разі не поставила таку ціну, тому що вже тоді я мала класні скили зйомки, монтажу і озвучування відео. Тоді мені про це сказав один ю джі сі креатор, і зараз я так само даю безкоштовні поради у своєму інстаграм, чекаю тебе там. Третє – динаміка на відео. Так, це працює, швидка зміна кадрів, коли картинка зближується, віддаляється або щось вилітає на відео, це збирає більше охоплення. І зверніть увагу, що більшість блогерів, які популярні в Україні, використовують саме ці методи. Так, дівчата, я б могла б розповідати вічність на цю тему, але чекаю в коментарях на ваші запитання, щоб відео були більш актуальними для вас.
Чому я погана подруга і ти б зі мною не захотіла дружити? Частина друга. Я не буду відмовляти тебе зійтися з твоїм колишнім. Це твоє життя, і ти вправі робити те, що вважаєш за потрібне. Я не вважаю себе досвідченішою за тебе і що я можу роздавати такі поради. Тому я підтримаю будь-яке твоє рішення. Якщо я подзвоню чи напишу тобі, а ти мене просто без будь-якої причини декілька днів будеш ігнорувати, то я перестану це робити. Бо нав'язуватись я не люблю. До речі, в моєму житті таке було. Я тричі подзвонила подружці протягом півроку поспілкуватись по телефону, і вона жодного разу не мала на мене часу. Зараз ми рідко переписуємося, але з того часу ми жодного разу не бачились, хоча живемо в одному місті. Переходимо далі. Я не можу терпіти будь-яку агресію в мою сторону. Якщо для тебе є нормою створювати конфлікти, кричати і переходити на особисті образи на будь-яку рутинну ситуацію, ми з тобою не зможемо дружити. Точно так само я не зацікавлена в дружбі за вигодою, але з радістю допоможу подрузі, яка реально зацікавлена в мені, а не дружить тільки тоді, коли їй вигідно. До речі, усі мої подруги знають про цей сі сі крем, він хамелеон, тобто підлаштовується під будь-який відтінок шкіри. Він має прекрасний склад і не забиває пори, тому це моя рекомендація для вас як подруга подрузі. Face up в реальному житті. Роблю трендовий blush мейкап, який зробиться з твоїм обличчям. Всі кажуть, що з цим макіяжем я виглядаю на сімнадцять. Перша фішка цього макіяжу – не використовувати тональний, а сі сі крем. Ви помітили, що він був білий і підлаштувався під мій відтінок шкіри. Блін, це магія поза Хогвартсом, щоразу дивуюся, як класно цей сі сі крем хамелеон все перекриває, а ще не забиває пори. Роблю з себе далматина і поки контуринг не засох, швиденько тушую. Далі переходжу до губ і зараз буде знову магія. У мене постійно запитують, у кого я зробила губи, так от дівчата тільки що ви були на прийомі. Далі молоджусь як можу і додаю головний акцент цього макіяжу – рум'яна. Здаю секрет, це міксування декількох відтінків. І вийшов sunset на моїх щоках. <clears throat> Я перепрошую, з двадцяти семи мені стало сімнадцять. До речі, рум'яна наношу і на очі замість тіней. На фінал причісую брови коричневою тушшю. І подивіться, як красиво виглядає цей макіяж, наче я місяць засмагала на сонці десь на Мальдівах. Напишіть, як вам такий образ, і ледь не забула. Дівчата, не жалійте і скажіть, які ваші фаворити косметики у цьому місяці. Бо мій однозначний топчик – це сі сі крем Хамелеон, він не забиває пори і має ес пі еф у складі. Усіх цьом і класних мейків! Фешн-тренди цієї осені, про які має знати кожна. Зберігай підбірку. Почнемо з поєднання сірого і бургунді. Цей розкішний color match збирає мільйони переглядів на відео, і я розумію, чому, бо він виглядає ну дуже дорого. Наступний тренд на кардиган. Ох, дівчата, це дуже стильно, його можна одягати як додатковий шар, так і як основну частину образу. До речі, цей аутфіт дуже запав мені в душу, від нього віє вайбом пліткарки, і вмикайте Cherry Lady. Прозорий лонгслів. Така пікантна нотка, його теж рекомендують стилісти, тому що він виглядає дуже небанально. Комбінуйте його з денімом, шкірою та трикотажем. А далі в меню тренд на коричневий. Благородний відтінок, який у мене асоціюється з осінню. Приміряла таку сукню, але сумніваюся, що личить вона мені. Напишіть в коментарях. Далі переходимо до трендів верхнього одягу. В магазині було представлено декілька варіантів, і я побачила сіре пальто в смужку. Це взагалі найгарячіший пиріжечок. Дівчат, у нього ідеально все, довжина, фасон і головне, як воно сідає на фігуру. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше, а усі аутфіти я знайшла у моїх улюблених One by One. Вони завжди тримають руку на фешн-пульсі.